Так, дванадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього року, десята двадцять п'ять, четвертий день перебування нашої групи в Карпатах. Ми зараз підіймаємося на гору вісімсот сорок шість метрів над рівнем моря з населеного пункту Дора, що біля Яремче. Ось наша група рухається. Значить, туман, значить, виїжджали з перевалу, була гарна погода, заїхали в Яремчу. Трошки туман тут. Ну нічого, вийдемо наверх, подивимося.
А ви, ви сюди покажіть, що там, що там твориться.
Ось ми піднімались трошки вище вже. Видно, в тумані рухається наша група. Розвидняється зверху. А там молоко знизу. Туман. Ледь помітно там когось. Сонечко провидняється. Ну, побачимо, що там буде зверху. Ну, краса тут неймовірна вже відкривається. Гарно взагалі. Погодка нам сприяє. Хоча туман знизу, але зверху дуже гарно. У нас одинадцята година. Ми сіли на перекус. Ось біля такого дерева. Споглядаємо на гарні краєвиди. Які вони, я вам зараз покажу. Ось які. Там видно гору Довбушанка, Ведмежик, Довбушанець. Ведмежик справа, Довбушанка посередині, Довбушанець зліва. Ну і також видно гору Хом'як. Там вдалині видніється. Ну і краєвиди ось такі на всі хребти. Ну нам далі туди на хребетик далі, може підемо. Трошки ще далі пройдемо. Будемо бачити. Так, ось ми підійшли до церкви, яка знаходиться трошки нижче гори вісімсот сорок шість метрів. Та гора ось там заросша. Для церкви ось такий смітник. Наша група. Ось. Тут є цвинтар. Досить така церква маленька, незвична, дерев'яна. Цікаво. Так, значить, ми знаходимося біля цієї церкви. Місцевий сказав житель, що вже збудована вона років двадцять назад.
А, значить так, гора Маковиця, гора Хом'як. Далі у нас там гора Стайки є. Що там, Смерічок. Ось тут такі краєвиди, а тут ще є хатки, як я вже казав. Живуть люди. Ну, досить цікаво, досить гарно тут. На цю сторону не сильно такий гір.
Сергій Володимирович, тут Діми сустави трошки скриплять.
І ти зараз мені ще поскрипи тут.
Чим? Мені немає чим, чим, чим скрипіти. Тут Юля взяла, мені еле прийшло, блядь.
Зараз ми зробимо. Та тихо будь! Зробимо привал. Отам за церквою видно знову ж таки гору Довбушанка, ще ведмежик. Зараз посидимо, поп'ємо чаю, поїмо і будемо спускатися назад до села Дора або до Яремче. Так, дванадцята тридцять. Ми спускаємося вже з вершини вісімсот сорок шість. Діма помахає ручки мамі. <laughs> Ось там видніються далі наші гори, які ми бачили перед цим. Довбушанка, ведмежик вже в хмарах. Хом'як не видно теж в хмарах. Яремче трошки розвидняється. Ну, ми спускаємося до нашого буса і будемо виїжджати в Тернопіль. І скажемо до побачення Карпатам. Що ще останні кадри покажу вам. Карпат, гора Маковиця, Яремче, Довбушанка в хмарі, наша група рухається. Спускаємося. Плавно спускаємося до Яремче.